Знову ми на стадіоні «Динамо». І знову ми відпрацьовуємо наш марафон Фонд братів Суркіс для Збройних сил України. Слово «війна». Слово всього п'ять букв, але скільки за цим словом горя, страждань конкретних людей, цілих міст і сіл, цілої країни. Скільки горя, крові, біди принесла ця війна на нашу землю. Сьогодні я йшов з гордістю виконати доручення і показати таку масштабну доставку гуманітарної допомоги, яка сьогодні тут представлена. Але масштаб цієї допомоги, ми гордимося цим. І фонд братів Суркіс, і футбольний клуб «Динамо», і ми всі хочемо зробити ще більше. Але глибина тої біди, яка сьогодні є, показує, що нам ще дуже-дуже багато треба працювати, щоб залікувати ці великі рани на тілах, в душах, на землі, в містах і селах. Фонд братів Суркіс вирішили зробити, Ігор Михайлович і Григорій Михайлович, такий крок, що е, зробити більш масштабну е, акцію. Тобто е, ми сьогодні представляємо е, ці фури, в яких знаходиться сік. Сік в пакетиках. Таких пакетиків близько півтора мільйони, навіть трохи більше. От. Тому е, сьогодні в кожній машині це, цей вантаж. І все те, що ви зараз бачите, це результат ще одного етапу нашої, нашої роботи. Десятки фур, уже не один десяток, не один десяток фур. Ми десь вже неділі півтори назад зустрічалися і казали ми про шістсот тонн. На сьогоднішній день можна сміливо говорити, що ми перейшли рубіж в тисячу тонн. В тисячу тонн гуманітарних вантажів, які складаються з медичного обладнання, з санітарних гігієнічних засобів, з миючих засобів, значить, супи були, були у нас батончики і ще будуть, і сьогодні соки, і все це той потік, який сьогодні йде на те, щоб ми підтримали наші Збройні сили, а ми щоб зробили максимум того, що ми можемо зробити для того, щоб полегшити їхню ситуацію, щоб вони могли нормально харчуватися, во всякому разі добавка до їхнього харчування і їхнього харчування на передовій, це буде суттєво. Вона прикрасить той стіл, який сьогодні у кожного солдата є. І в даному випадку ми робимо те, що ми можемо, і йдемо тим шляхом, який сьогодні вирішили наші засновники фонду Григорій Михайлович і Ігор Михайлович, це Дати масштабніші поставки, масштабніші, щоб вони були помітні. Тому що одна фура – це багато, але з урахуванням того масштабу, який на сьогоднішній день є і потребується Збройним силам, треба більш акцентовані і серйозні кроки. Оце серйозний крок. вісімнадцять чи навіть двадцять фур, які сьогодні зайшли вже більшою частиною і будуть заходити, це серйозний момент, щоб зразу показати ситуацію так, як вона потрібна, щоб вони закрили найбільш значну частину споживачів.
Ми хочемо подякувати за надану нам допомогу. Це дійсно дуже корисно. Це для поліпшення харчування наших військовослужбовців, яка буде доставлена до військовослужбовців, які виконують відповідні завдання за призначенням. Дякую.